Поміняйте мені ось це все на iPhone.
Слухайте, так у вас Galaxy Buds три Pro, S двадцять п'ять Ultra і Watch Ultra. Хтось дуже постарався, це ж, ну, реально топовий набір.
Так, мій хлопець приніс і стоїть задоволений. Каже, ти моя галактика. А я думаю, яка, блін, галактика? Де мій iPhone? Хотіла йому цей стилус в одне місце.
Слухайте, але ж S двадцять п'ять Ultra – це топове залізо, топові камери, максимум можливостей і, ну, як мінімум, екосистема Samsung. Може, ви ще передумаєте?
Якщо чесно, Android для мене ну дуже складна операційна система.
Ех, ну, добре, як хочете. Так, ну, ми все це можемо обміняти на, на iPhone п'ятнадцять.
Ніяких більше генімі. Цей штучний інтелект постійно вилазить, щось підказує. Я й сама інтелект.
Мгм. Штучний інтелект – це ж ненатуральна тупість.
Ви щось казали?
Та ні, я тут з цим Gemini якраз спілкуюся, питаю в нього, що краще взяти, S двадцять п'ять Ultra чи все ж таки iPhone п'ятнадцять.
І що він вам каже?
А він мені каже, що і те, і те можна вигідно обміняти по програмі ка те ес Обмін.